Ласкаво просимо, друзі мої, у світ, наповнений дзижчанням та солодким ароматом меду. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож, щоб познайомитись з дивовижним світом медоносних бджіл, а саме з найпопулярнішими породами, які старанно трудяться на пасіках по всьому світу. Кожна з цих порід, мов дорогоцінний камінь, має свої унікальні грані, особливості, що дозволяють їм процвітати у різних куточках нашої планети. Деякі з них витривалі та морозостійкі, інші – справжні майстри адаптації до спекотних та посушливих умов. Тож приготуйтесь зануритись у світ дивовижної різноманітності бджолиного царства, щоб дізнатись, яка ж порода стане найкращим вибором для вашої власної пасіки та подарує вам щедрі врожаї золотавого меду. Наша перша зупинка – величні Карпатські гори, домівка працьовитої карпатської бджоли Apis mellifera carpatica. Ця порода, мов справжній гірський житель, відрізняється винятковою витривалістю та здатністю переносити суворі зими. Карпатські бджоли відомі своєю миролюбністю, що робить їх приємними сусідами для будь-якого пасічника. Вони неквапливі та зосереджені у своїй роботі, а їхня здатність збирати нектар навіть у гірській місцевості, де квіти розкидані на значних відстанях, вражає. З однієї такої сім'ї можна отримати до 20-25 кг меду за сезон. Ми подорожуємо далі на південь до безкраїх степів України, де панує спека та сухі вітри. Саме тут свій дім знайшла українська степова бджола Apis mellifera sossimai. Ця порода, загартована сонцем та вітром, справжній приклад витривалості та адаптації. Українські степові бджоли відрізняються високою медопродуктивністю, а їхня здатність до терморегуляції дозволяє їм ефективно працювати навіть у найспекотніші дні. З однієї сім'ї можна очікувати до 25-30 кг меду. Наша подорож продовжується на сонячному Апеннінському півострові, батьківщині італійської бджоли Apis mellifera ligustica. Ця порода, мов справжній італієць, відома своєю вишуканістю, миролюбністю та любов'ю до комфорту. Італійські бджоли легко адаптуються до різних кліматичних умов, що робить їх популярними у багатьох куточках світу. Вони славляться високою медопродуктивністю до 30-40 кг з сім'ї та здатністю швидко нарощувати сильні сім'ї. Ми повертаємось до гір, але цього разу направляємось до Кавказу, де серед квітучих луків мешкає сіра кавказька бджола або Apis mellifera caucasica.
Ця порода, мов досвідчений альпініст, пристосувалась до життя в умовах пересіченої місцевості та непередбачуваної погоди. Сірі кавказькі бджоли мають унікальну здатність збирати нектар з глибоких квіток завдяки своєму довгому хоботку. Вони працьовиті та витривалі, але мають одну особливість – схильність до крадіжок меду в інших сімей. Проте, незважаючи на цю хитру рису, сірі кавказькі бджоли залишаються цінною породою, яка здатна давати до 20-25 кілограмів меду з сім'ї. Наша подорож приводить нас до серця Європи, де серед мальовничих альпійських луків розкинулись володіння карніки, або Apis mellifera carnica. Ця порода, мов справжній житель гір, відрізняється винятковою витривалістю, морозостійкістю та здатністю до швидкого весняного розвитку. Карніка – бджола з м'яким характером та високою працездатністю. Вона легко адаптується до змін погодних умов, рідко хворіє і дає до 30-35 кілограмів меду з сім'ї. Ми потрапляємо до туманного Альбіону, де в результаті кропіткої праці бджоляра брата Адама з'явилась на світ унікальна порода – бакфастська бджола або Buckfast Bee. Ця бджола – справжній шедевр селекції, в якому поєднались кращі якості різних порід. Бакфастські бджоли відрізняються високою продуктивністю, стійкістю до хвороб, миролюбністю та швидким зростанням сімей. Вони здатні збирати нектар з різних видів рослин і дають вражаючі врожаї меду до 40-50 кілограмів з сім'ї. Chapter 7. Центрально-російська бджола, хранителька північних лісів. Наша подорож продовжується на безкраїх просторах Росії, де серед дрімучих лісів мешкає центрально-російська бджола Apis mellifera mellifera. Ця порода, загартована суворими зимами та коротким літнім сезоном, відрізняється винятковою витривалістю та працездатністю. Центрально-російські бджоли агресивні та незалежні, ревниво охороняють свої володіння від непроханих гостей. Вони пристосовані до збору меду з обмеженої кількості медоносів і здатні переносити тривалі періоди холоду. Хоча їхня медопродуктивність не така висока, як в інших порід, 15-20 кг сім'ї, центрально-російська бджола залишається незамінною для північних регіонів. Chapter 8. Азійська медоносна бджола, маленька трудівниця Сходу. Ми здійснюємо довгий переліт до екзотичної Азії, де серед тропічних лісів та рисових чеків мешкає азійська медоносна бджолина. Ця бджола, менша за своїх європейських родичів, є важливою ланкою екосистеми Азії. Азійські медоносні бджоли добре пристосовані до життя в умовах високої вологості та температури. Вони відрізняються високою стійкістю до місцевих хвороб і шкідників, а їх мед має унікальні смакові якості.
Хоча азійські медоносні бджоли не дають таких великих врожаїв меду, як інші породи, вони відіграють важливу роль в запиленні сільськогосподарських культур і збереженні біорізноманіття регіону. Chapter 9. Африканізована бджола – дитя двох континентів. Наша подорож добігає кінця на жаркому африканському континенті, де ми зустрічаємо африканізовану бджолу Apis mellifera scutellata, результат схрещування африканських і європейських порід. Ця бджола успадкувала від своїх предків високу життєздатність, агресивність та здатність до швидкого розмноження. Африканізовані бджоли – справжні воїни бджолиного світу, готові захищати свої гнізда до останнього. Вони легко адаптуються до різних умов і здатні виживати в суворих умовах африканської савани. Хоча африканізовані бджоли мають репутацію небезпечних комах, їх висока медопродуктивність та здатність до ефективного запилення роблять їх важливими для сільського господарства регіону. Outro. Вибір за вами. Ось і добіг кінця наша подорож у дивовижний світ медоносних бджіл. Ми побачили різноманіття порід, кожна з яких має свої унікальні особливості та переваги. Вибір породи бджіл для вашої пасіки – відповідальне завдання, яке варто ретельно обміркувати. Зверніть увагу на кліматичні умови вашого регіону, наявність медоносів, а також на власний досвід та вподобання. Якщо вам потрібні додаткові поради або консультація щодо вибору породи бджіл, звертайтесь. Я завжди радий поділитись своїми знаннями та допомогти вам створити власну успішну пасіку. Дякую за увагу.